Брайс Мітчелл проти Ілії Топурії. В першому раунді дуже технічно відпрацьовував Topuria по летящому на нього Мітчеллу. Видно, що він краще в ударці. Але Мітчелл своїм грязним боксом все-таки попадав. Але налаштовувався на тейкдаун. Все-таки провів його, але піднявся Topuria. Дуже важко його перевести Мітчеллу. Ще раз перевів, але він знову піднявся. Бум, дуже добре попадав Topuria по Мітчеллу, і в другому раунді декілька сильних попадань після клінчу від Топурії. Все-таки проводить тейкдаун Мітчелл. Піднімаються, і знову які сильні попадання від Топурії. Сам Topuria пропускає які удари. Але посилає в нокдаун він Мітчелла. Пробує виходити на всякі удушки, тримається Мітчелл. Знову попадає. Йде в тейкдаун, але все-таки переводить Topuria. Закриває трикутник і перемагає сабмішеном Topuria.